Для них 8 березня не свято тюльпанів і чоловічої уваги, а день боротьби за права жінок. Феміністки вийшли на Михайлівську площу.
Я вважаю, що нам потрібна феміністична революція.
Вони хочуть феміністичної революції й ополчилися проти духовенства.
І сьогодні церква і держава працюють проти жінок.
Церква, мовляв, активно проникає в стіни Верховної Ради і надихає депутатів писати законопроекти, що утискають українське жіноцтво. Зокрема, про податок на бездітність чи заборону штучного запліднення після 49 років.
Перше за все, ми виступаємо проти того, щоб держава лізла в нам в труси, наказувала нам, до якого віку нам потрібно розмножитись і коли нам треба переставати розмножитись.
Серед них не тільки українки і не тільки жінки.
Я французька феміністка, і я наклеїла собі цю бороду, щоб сказати: досить чоловікам домінувати в суспільстві.
І ображена, і урізаються права, і та багато проблем насправді жінки зараз є.
А на заваді феміністкам стали люди з дитячими візками та віниками.
Ми за чисту Україну!
А мы хотим вымести всякую грязь, типа гомосексуализма и лесбиянства с нашей страны, потому что мы не Содом и Гоморра, мы христианская страна.
Вони упевнені, феміністки – це добре замасковані лесбійки, а феміністичний марш підриває сімейні цінності.
Феминистка, по-моему, это женщина, которая отвлекается от того, кем она должна быть. Она должна быть помощницей мужу своему, помощницей.
Колона за здорову родину кількісно переважала юрбу феміністок і ледь не дійшло до гендерної бійки. Хоча і феміністи, і антифеміністи особливо у своїх поглядах не розходилися. І в обох ворожих таборах була присутня і слабка, і сильна стать.
Так, я феминист, потому что я считаю, что женщины и мужчины и все другие остальные люди должны иметь равные права.
А до феміністок як ставитись?
Ну, мы за равноправие между мужчинами и женщинами.
Врешті ті, що за права жінок, помарширували до Верховної Ради, а ті, що за чисту Україну та здорову сім'ю, лишилися на площі кричати їм услід. Феміністки знайшли розраду біля пам'ятника Лесі Українці в Маріїнському парку. Поетесу вони вважають своєю натхненницею, тому пов'язали на шию Лесі фіолетову хустку як символ незламності українського жіноцтва. Ольга Петрів та Ян Доброносов, 5 канал.